Очищення води в домашніх умовах. За допомогою активірованого вугля, лійки та бінта з ватними дисками ми спробуємо зробити фільтр. Попередньо треба забруднити воду. Фільтр робимо за допомогою бінта та ватних дисків. Диски відкладемо всередину бінта. Кладемо наш фільтр до лійки, а зверху висипаємо подріблене активоване вугілля. Тепер ми можемо спробувати очистити брудну воду, вливши воду в фільтр. Як ви гадаєте, вийде чи ні? О, справді це дієвий спосіб. Ще запам'ятайте цікаву інформацію. Сода, цукор та барвник розчиняються в воді, а глина, пісок та крейда ніколи не розчиняться в воді. Усім до зустрічі, до побачення!